Рівненщину з робочим візитом відвідала голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк. На порядку денному готовність області до опалювального сезону, умови для переселенців та початок навчального року у освітніх закладах.
Певні школи, дитячі садочки вже відкриються і будуть працювати офлайн. І сьогодні Де Ес Ен Ес разом з представниками управління освіти перевіряє, наскільки дитячі садочки, школи обладнані бомбосховищами чи укриттями. І ми на сьогодні бачимо не дуже гарну статистику. По Україні це не дуже висока цифра, для Рівненської області вона досить висока.
В рамках свого візиту Олена Шуляк зустрілась з представниками бізнесу, відвідала центральну міську лікарню у Рівному та побувала у Дубні. За словами народного депутата Олександра Аліксійчука, дубенчани майже повністю забезпечені теплом з альтернативних джерел, тому не залежать від блакитного палива.
вісімдесят відсотків опалювального процесу у місті буде відбуватися за рахунок альтернативних джерел. Тобто це досить такий високий показник, і ми очікуємо, що навіть десь місто буде таким свого роду маленьким флагманом боротьби з можливими перебоями з газом. Хоча уряд сьогодні робить все для того, щоб українці не відчули цих проблем з газом, яке може спричинити війна на сході та півдні країни.
Втім, що стосується ціни на тепло, політики запевняють, його вартість для населення не зросте. Проте Україну чекає непроста зима, адже країна-агресор може вдаватись до енергетичних шантажів.
Для населення тарифи не будуть змінюватись, не буде зростати ні ціна на газ, і, звичайно, органи місцевого самоврядування на місцях отримують певні компенсації. Але ми розуміємо, що чим більше буде зроблено таких заходів, як перехід на альтернативні джерела або різні заходи, які пов'язуються з енергоефективністю для того, щоб там наші будівлі були максимально термомодернізовані, щоб були там поставлені спеціальні пункти теплові для того, щоб самі там інженерні мережі були модернізовані.
Очільниця політичної сили каже, попри війну, парламент продовжує приймати важливі законопроєкти, покликані зміцнити та відновити економічний потенціал нашої держави.